Один чоловік гасить бюлетені, другий чоловік розпломбовує урни в паралелі. Що робити? Привіт! Це «Електронна демократія». Мене звати Володимир Фльонц, це Наталка Федоришин. І зараз за три хвилини ми розкажемо вам, що необхідно знати, щоб вас не намахали під час підрахунку голосів на виборчій дільниці.
Але це не точно.
При роботі спостерігачем головний ваш ворог – ваша втома.
Тому подбайте про себе. Все, як казала мама, поїв і в шапці. Термос, бутерброди, вода. Телефон, павербанк, шнур.
Краще два павербанки. І прослідкуйте, щоб на вашому телефоні було вільне місце, щоб було куди знімати відео порушень.
В восьмій годині дільницю закривають.
В цей час місто засинає, прокидається мафія, а на дільницю більше ніхто не має права заходити аж до кінця підрахунку.
Ніхто більше не заходить, тільки виходять. Вирішили подихати свіжим повітрям? Все нафіг з пляжа, назад ви не повернетесь.
Якщо ви бачите, що хтось намагається увійти в дільницю, знімайте це і складайте акт.
І взагалі запам'ятайте, в будь-якій непонятній ситуації складайте акт.
А як ви пишете тут? Так ви ж повинні писати на дільниці.
Я розумію, що цей час вже всі дуже стомлені і хочуть додому, але є певний порядок, якого треба дотримуватись, щоб не було порушень і щоб вас не намахали.
В восьмій годині рівно підрахунок голосів не починається. Є ряд доволі нудних, але важливих процедур. Треба звірити кількість зареєстрованих на дільниці виборців, скільки проголосувало, скільки бюлетнів залишилось, і звірити ці суми.
Якщо контрольні суми не сходяться, є високий ризик, що бюлетні вкидували в скриньку. Якщо хоч на один бюлетень щось не сходиться, вимагайте складення акту.
Бо вас вже намахали. І пам'ятайте, що поки вони рахують, ви тримаєте скриньки в полі зору, бо навіть в цей момент можуть вкинути.
Перевіряйте пломби особисто. Перед відкриттям скриньок всі пломби мають бути цілими. Якщо хоч одна пломба порушена, така скринька рахується останньою.
Є така штука – контрольний лист. Він має бути в кожній скринці і він іншого кольору. Якщо в скринці контрольного листа немає, скринька, вся скринька не зараховується.
Контрольний лист вкидується до початку голосування, тому коли скриньку перевертають і бюлетні викидають, він має опинитися на самому верху кучі. Якщо його там немає і він десь всередині, значить його вкидували під час процесу і вас вже намахують.
Складайте акт. Бюлетні не гроші. Отак їх не рахують.
Кожен бюлетень має показуватись і рахуватись тільки однією людиною. Ця людина має називати, як на цьому бюлетні проголосували, так, щоб всім було видно і чутно. Слідкуйте за цим.
Не піддавайтесь на всякі історії. Та нормально всім видно, всі поспішають, давайте швиденько. Також не можна ділитись на групи і рахувати одночасно кілька скриньок. Під час підрахунку голосів ні в кого в руках не має бути ручки, тому що це може бути спроба зіпсути бюлетень.
Але підсумковий протокол складається тільки ручкою, а не олівцем. Ніяких виправлень.
Склали протокол, його підписали голова комісії, члени комісії, поставили печатку і нарешті прийшов ваш час.
Ви можете отримати власний примірник протоколу. Сфотографуйте його, завантажте на сайт є вибори крапка орг і дізнаєтесь, чи є в цьому протоколі арифметичні помилки і чи буде він уточнюватись.
І тільки тоді ви можете розслабитись. До цього часу максимальна мобілізація і концентрація.
Тримайтесь доброго гумору, і тоді вас точно ніхто не намахає.
Але це не точно.
Те, що мало бути в десять секунд, ти розтягнула на п'ятдесят. Ще мікрофон я...
Ви якраз, якраз рухаєтесь, тому що це зразу нам нагадує, що ми дуже скучні, що треба веселитись.
Все ж.
Заходите на сайт є вибори крапка орг, загружаєте туди. Е, якщо...
Бо Вовчик кодив цей сайт для чого? Для чого він вам кодив? Для кого Вовчик кодив цей сайт? Для кого? Для організації «Електронна демократія».